Маскувальні сітки для військових плетуть сєвєродонецькі павучки із серпня дві тисячі двадцять другого року. Починали волонтерський рух вимушені переселенці з Сєвєродонецька. Зараз група налічує близько шістдесяти волонтерів із усієї України. Матеріали для сіток закупляють за донати та гроші, які отримують після розіграшів, розповіла волонтерка Альона.
Ми плетемо сітки по сезону, які хлопцям треба. Є зима, осінь, ну, кожен сезон. А наразі у нас, виходить, ми робимо і зиму, і грязну осінь, бо така зима в цьому році, що треба, щоб були змінні сітки. А також ми ще робимо окопні свічки, ще ми робимо кікімори. А що ми ще робимо? У нас є дівчата, які в'яжуть носочки хлопцям тепленькі, щоб їм було тепло. А є балаклави теж дівчата в'яжуть.
До плетіння сіток долучаються вихованці любительського об'єднання «Золоті ручки» будинку культури села Сторожниця Холмківської громади. Мама Дарини волонтерить у лікарні. Саме вона надихнула дівчинку також долучитися до волонтерського руху.
Я приходжу займатися сюди волонтерством, щоб допомагати Збройним силам України. Це буде добрий вчинок для нас і для них, що їм буде підтримка, що у нас буде один крок до перемоги ближче.
Малюю їм всякі малюнки, роблю всякі е, роботи. І, їм, і мені, мені думається, що їм стає дуже легше на, на душі. І їх це як оберігає.
Щоразу діти приносять подарунки, малюнки і листівки, які передають військовим на передову. Вони самі ініціюють подібні заходи, розповіла керівниця гуртка Любов Євчинець.
Коли вони перший раз попали і побачили, що вони е, потрібні, да, що це дійсно потрібно, і коли ми отримували такі невеликі фотозвіти, що дійсно їхні малюнки, вироби там, у них це дало їм стимул. Вони кожного разу питаються, вони деколи самі кидають ідеї, що би вони хотіли зробити наступного разу для хлопців. Вони навіть коли ми працюємо, ну, проводимо ці заняття, наші дітки навіть іще співають. Тобто наші ці вироби дуже енергетично заряджені з позитивом для хлопців.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.